Фраза «працюючи на когось, ти ніколи не станеш мільйонером» – піздьош. Ви просто не там і не на тих працюєте. S E O компанії, не власник, тобто генеральний директор, може заробляти від мільйона доларів на рік, просто якщо це компанія з мільярдним оборотом. Так, звичайно, таких небагато. В Україні це, наприклад, Київстар або ДТЕК, якщо я не помиляюсь. Але і мільйонерів у нас не так багато. Я не буду казати, що це формула-формула, але щось схоже. S E O може претендувати на зарплату у розмірі приблизно один відсоток від загального обороту компанії, яку він очолює. Хочете, наприклад, зарплату у десять тисяч доларів, вам потрібно стати S E O компанією, у якої оборот десять мільйонів доларів на рік. Тому особисто я не підтримую варіант того, що кар'єра набагато гірший варіант, ніж бізнес. Напишіть в коментарях, ви більше за кар'єру чи більше за побудову власного бізнесу. До чого це все було? Розпочинаємо серію роликів про мої одинадцять джерел доходів, і перше з них буде це зарплата. Я не S E O, я піар і маркетинг-директор. Чого мені це коштувало? Щоб стати піар-маркетинг-директором, я витратила тринадцять років, тому що я в цій сфері з дві тисячі дванадцятого року. Починала я з політичного піару, тому що дві тисячі дванадцятий рік – це ще епоха до соціальних мереж. На той момент піар потрібен був лише тим, хто реально спілкується зі ЗМІ або з великою кількістю людей. Це в нас були політики, державні органи і, наприклад, транскорпорації типу Кока-Коли, Procter енд Gamble і так далі. Тобто це зараз кожен бізнес має доступ до великої кількості людей за рахунок соціальних мереж. Тоді цього ще не було. Ми спілкувалися з усіма через ЗМІ. А з бізнесом я працюю з дві тисячі п'ятнадцятого року. Скільки зараз платять піарникам? Те, що я бачила, зі старту пропонують двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. А далі все залежить від того, як ви зможете побудувати кар'єру. Дам кілька порад з досвіду, як будувати кар'єру у великих компаніях. Перше. Якщо ви розраховуєте на кар'єрний ріст у великій компанії, ви маєте розуміти, що вас будуть підвищувати в середньому один раз на два-п'ять років. І взагалі бажано ще на співбесіді, етапі співбесіди вияснити у вашого ейч ар, чи є взагалі у вашої посади кар'єрний ріст. І якщо так, то який він. Якщо ж ви хочете рухатися швидше, то вам доведеться змінювати компанії. Порада номер два. Поки вас не хантять ейч ар, навчіться упаковувати свій досвід. Хантити ейч ар вас будуть роки через три-п'ять, в залежності від ваших кейсів і вашого досвіду, і як ви взагалі показуєте себе на ринку. Але поки вони вас не хантять, вам потрібно навчитися самостійно упаковувати свій досвід і бажано вести Facebook і LinkedIn. І третя порада. Якщо ви хочете працювати не за класичними умовами, тобто, наприклад, мати інший графік або ще якісь додаткові плюшки, то розгляньте варіант роботи не за трудовою книжкою, а по контракту. Наступне відео буде про нерухомість. Скільки об'єктів маю, скільки вони приносять на місяць, який туди поріг входу, скільки часу на них витрачаю. Якщо цікаво, підписуйтесь, щоб не загубитись.